29 квітня. Про двох жаб. Народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. Вихід, 36 розділ, вірш 5. Швидше за все, ти чув історію про двох жаб, що намагалися вилізти з глечика. Якщо навіть і так, то я нагадаю. Якось дві жаби впали в горщик зі сметаною та почали тонути. Тонути їм, звичайно, не хотілося, тому вони щосили стали борсатись. У цього глиняного горщика були дуже високі слизькі стінки, і жаби зрозуміли, що їм звідти ніяк не вибратись. Одна з жаб поплавала трохи і думає: все одно мені звідси не вибратись, навіщо я буду даремно борсатись? Чому бути, тому не минути. Подумала вона так, перестала борсатись, склала лапки і потонула. А друга думає: ні, потонути я завжди встигну, я краще поплаваю, раптом що-небудь із цього й вийде. Борсалась, плавала з останніх сил. І раптом відчула, що під ногами в неї вже не сметана, а щось тверде та міцне, надійне на зразок землі. Здивувалася жаба, подивилася і бачить, на дні лежить велика грудка масла. Добре я зробила, що не здалась та не зупинилась, подумала жаба, вистрибнула з глечика та пострибала додому. Можливо, той, хто розповідав тобі цю притчу, завершував її словами про те, що ніколи не потрібно опускати рук, вихід є завжди. І це правда, але з цієї чудової історії можна взяти кілька уроків. Один із них такий: щоб змінити своє життя на краще, потрібно діяти. Якщо уявити, що дві жаби – це дві людини, які по вуха загрузли у своєму болоті проблем, то в них є два виходи – змиритися з таким життям або використати можливість, щоб змінити своє життя на краще. В чому проблема першого варіанту? У таких випадках люди ставлять собі запитання. А раптом все стане тільки гірше? Якщо все змінювати, то невідомо, що попереду. Навіщо зайвий раз напружуватися, якщо нічого не вийде? Другий висновок – просто діяти, незважаючи ні на що. Якщо сприймати глечик не як проблему, а як можливість, це можливість перейти на кращий рівень життя. Нічого в житті не дається просто так. Щоб перейти на кращий і вищий рівень, потрібно рухатися, щоб перейти, не складаючи рук. А що ти взяв для себе з цієї історії?